Вони нас 6 годин потримали на корточках, на присідках, на такому на гусячому, ми 6 годин посиділи.
Угу.
Запакували як ту скотину в КАМАЗи, по 50 чоловік чи по 40 той КАМАЗ ми там їхали, на всю дорогу били. Приїхали, якщо не помиляюся, в Таганрог, там перегрузили на Іл-76. Нас, ну, ми всі були зі скотчем, з кульками на головах, нічого не бачили.
Угу.
І потім ми прилетіли під Москву, попередньо десь під цей були, в Москві там аеродром є, забув, як називається.
Угу.
Туди там досадили наших інших хлопців. Потім в Білорусі, якщо не помиляюся, в Гомелі, там звідти вже нас на автобуси пересадили.
Угу.
І то ми, щоб розуміли, ми в літаку, коли зустрілися всі, там, не бачилися місяцями, почали там трохи жартувати між собою, що ми в Турцію летимо.
Угу.
Бо цей турецький корабль плив, плив до нас, в Маріуполь не доплив.